Вітаю, коти й кицюні! Давайте розповім, як користуватись петами, що робити з ними, щоб отримати найбільшу користь, як отримати пета найвищого п'ятого ранга, чи треба вам два ведмедика або їжака, та як на це все не витрачати реальні гроші. Відео без води, але об'ємне, тому можна й треба користуватись тайм-кодом, коли повернетесь звірятись під час рішення конкретних задач. Наприклад, будете готові пробудити пета п'ятого ранга. Тайм-код, як завжди, в описі відео. Рушаємо. Основи. Реєстрація петів. Ми з вами вже звірились з попереднім відео і знаємо, як отримати всіх безкоштовних петів BDO незалежно від акцій та зірок на небі. Деяких петів вже встигли отримати. А що з ними робити далі? Всіх отриманих петів шукаємо у вигляді значків з милими звірятками або в Black Spirit Safe, ось тут, або в інвентарі, клавіша І. Перевіряємо і звичайний інвентар, і інвентар преміум предметів. Щоб почати користуватись петом, ми його реєструємо, клікаючи правою кнопкою миші по значку та вводимо латиницею ім'я пета. Є. Коли пет активований, знайти свого красунчика можна у вікні петів у вигляді лапки, що за замовченням вгорі ліворуч. Випускаємо пета на волю, натиснувши на коробку поряд з ним. Ховаємо так само, натиснувши на коробку. Всі активні пети переміщуються вгору списка. Бачимо, що одночасно можуть бути активовані не більше, ніж 5 петів. Всіх петів можна сховати разом, тицнувши на кнопку Hide All. Також їх можна нагодувати всіх одразу кнопкою Feed All або по одному дозовано, натиснувши кнопку Give Feed. Докладніше про годування петів та сам корм буде в окремому розділі відео далі. І про інші елементи вікна петів також. Можна формувати петів в групи під задачі, які в даний час виконуються, якщо самих петів у вас більше 5. Для цього у вікні петів, коли вони не активні, натискаємо біля кожного цифри, що відповідають задуманим нами групам. А ці групи, мабуть, ще десь треба на стікер виписати собі і наліпити на монітор, бо в самій грі вони не підписуються. Наприклад, коли новим персонажем фармлю заради рівня, активую групу петів із скілами Combat Experience, Skill Experience та Higher Knowledge Gain Chance. Це буде перша група, тож тисну біля всіх цифру 1. Сокіл, куку, ведмідь, ферет, ХТ. Коли рибалю АФК, дістаю ведмедя або пінгвіна. Це група номер 2. Ось понатицькала двійку на цих петах.
Готую їжу, обираю петів з Cooking HP, група номер 3. Коли прокачую конячку, викликаю ХТ, хай буде четверта група. Щоб активувати цілу групу петів одразу, у вікні петів внизу натискаємо на номер групи поруч з написом Take Out. Ось вони всі готові працювати. Відображення петів в користувацькому інтерфейсі. Якщо хочемо зручно бачити, які саме пети активовані зараз, можемо вивести їх іконки в користувацький інтерфейс. Отак, клацнувши правою кнопкою миші по іконці петів лапці. Так само можемо їх сховати. Що робити, якщо пети перестали збирати лут? Чим і як годувати? Буває таке, що пети просто перестають збирати лут. В такому разі перевіряємо. Перше, чи активовані наші пети. У вікні петів лапка вони мають бути активовані. Активні пети бігають, літають поруч з персонажем, якщо, звичайно, у вас в налаштуваннях ввімкнено їх відображення. Далі перевіряємо, чи є вільне місце в інвентарі. Якщо інвентар забитий, швиденько звільняємо. І головне, перевіряємо, чи нагодовані пети. У вікні петів під малюнком кожного з малюків є шкала з відсотками. 100% означає, що пет повністю нагодований. 0 – що малюк голодний і не має сил збирати лут. Пожаліємо його. Ще коли наші пети активовані й голодні, іконка петів, лапка, підсвічується червоним кольором. Щоб нагодувати, натискаємо або кнопку Feed поруч з конкретним петом, або Feed All внизу віконця петів. Можемо обрати вид корму з наявних у інвентарі персонажа та чи одну порцію дати, чи нагодувати від пуза. Про корм коротко і головне. Його є кілька різновидів, відрізняється тим, скільки очок нагодованості відновлює. Купувати корм можна в крамниці за перли, що я вам категорично забороняю робити. Вам точно є куди витратити гроші, окрім цього. Можна також купувати корм у NPC Меліса Бреді, конюхів на аукціоні та крафтити самостійно. Купувати у конюха та Меліси також не рекомендую, бо його витрачається більше, а важить він також більше. А це важливо, бо персонажі в BDO мають ліміт ваги. Головне, що треба знати про крафт корма, це те, що на ньому точно не вийде збагатитись. Класно прокачати кулінарію на виготовленні корма теж сумнівно. Рецепти дізнаємось у Меліси Бреді та на клавіші F1 Crafting Notes. В полі пошуку пишемо Feed. Все, окрім останнього, це рецепти корму для петів. Спокійно можна купувати корм для петів на аукціоні в розділі Mount Feed. Всі продукти, що зі словом Feed в назві, то для петів.
На мій погляд, оптимальний варіант перший в списку Organic Feed за 41 тисячу срібла, що завжди є в наявності. Можна купити 50 або 100 штук і залишити їх на складі аукціона, щоб, неважливо на якому ви персонажі, швидко забирати покоївочкою і годувати свій зоопарк. Наступний розділ. Характеристики петів, навички, спеціалізація, рівень та ранг. У новачка ці характеристики лише змішаються в кашу, тому давайте дивитись комплексно. І дивитись будемо на мою улюблену качечку. Паралельно з тим, як наш пет їсть, він поступово підвищує рівень з 1 по 10. У вікні петів це верхній рядок поряд із малюнком пета. Ось у мене качка 10-го левела першого ранга, тір, з двома навичками, талантами, скілами, підвищений досвід кулінарії та підвищений досвід життєвого ремесла. Другу навичку вона отримала, щойно я її догодувала до 10 рівня. Пети другого ранга, як цей ХТ, також мають по дві навички. Третього ранга – три навички, а четвертий та п'ятий ранг – по 4 навички. Вони принципово гру не змінюють, але є приємним і безкоштовним бонусом. Працюють навіть якщо пет хоче їсти. Головне, щоб був активований. Зі зростанням ранга петів вони ще швидше збирають лут. Щоб швидше підвищити рівень петів і швидше збирати лут, ми можемо змінювати їх поведінку. Це іконка з кицькою біля малюнку пета. Жовтий колір повільніше збирає лут, менше їсть. Зелений – все усереднено. Червоний – агресивна поведінка. Швидше збирають, більше їдять, швидше підвищують рівень. Ще для пришвидшеного зростання рівня петів можна годувати кормом Бреді, але необхідність в цьому виникає дуже рідко. Великий новий розділ про скіли. Ось всі основні скіли, main skill, які можуть мати пети. Вони отримуються рандомно і їх рівень зростає зі зростанням ранга пета. Ось вони. Luck плюс 1, вдача плюс 1, Combat Experience Boost – збільшення бойового досвіду, Karma Recovery Increase – відновлення карми. Це для любителів попекашити. Cooking Alchemy Processing Farming Experience Boost – збільшення досвіду кулінарії, алхімії, виготовлення врожаю. Fishing, Hunting, Training, Trading, Gathering Experience Boost – збільшення рівня риболовлі, полювання, приборкання коней, торгівлі, збору. Fishing Gathering Level плюс 1, риболовля або збір плюс 1. До речі, цю табличку, як і всі інші, я закину в наш Дискорд в розділ гайдів BDO. Завжди можна буде підглянути. Ще у нас є таланти, які наслідуються з типом пета при схрещуванні і в грі називаються Talents. Ось вони. Life Experience Boost, збільшення досвіду ремесла. Це у нас більшість котів, їжак, лама, видра. Durability Reduction Resistance, зменшення зносу спорядження, це про грифона. Combat Experience Gain Boost – Бойового досвіду. Більшість песиків класичного типу. Skill Experience Boost – збільшення досвіду навичок. Death Penalty Resistance – збільшення стійкості до штрафу від смерті. Зайчик. Item Drop Rate Increase – збільшення шансу випадіння трофеїв. Max HP Increase – збільшення максимального ХП. Normal and High Grade Knowledge Gain Chance Boost – збільшення шансу отримання знань та знань вищого рівня. Це більшість пташок. Weight Limit Increase – збільшення ліміту ваги, полярний ведмідь. Mount Experience Increase – збільшення досвіду транспорта. Це пет ХТ. Бачимо, що талант ХТ давати додатковий досвід транспорту сумується, тому за бажання кілька цих петів тримати можна. І ми завжди можемо перевірити себе, які саме бонуси від петів активовані, зазирнувши в праву частину вікна петів Talents and Skills. До цієї таблички можна повернутись, коли будете вирішувати, яких петів вигідніше схрестити. Закинула її в наш Дискорд в розділ гайдів. А ще у кожного пета є Special Abilities – спеціальні здібності. Це саме те, через що ви захочете в свій малесенький зоопарк їжака, ведмедя або пінгвіна та пустельну лисичку. До речі, більшість спеціальних здібностей не активовані автоматично. Для їх вімкнення треба у вікні петів клацнути по ось цій іконці. Почнемо зі спеціальних здібностей, що сумуються, тобто є сенс вмикати їх одночасно у кількох петів. Перше. Пошук ворогів. Hostility Detection. На міні-карті у вигляді червоної крапки відмічаються гравці з ворожих гільдій або з мінусовою кармою – ПКшери. Наступне. Finds Rare Monsters. Так само відмічає на карті, але вже елітних монстрів. Ще у нас є пошук ресурсів Finds Resources. Пет відмічає ресурси кожні кілька секунд. Якщо чесно, ми і так добре бачимо, де ресурси, які ми збираємо. В принципі, пет тут нам гру не переверне з ног на голову. Провокація монстрів. Taunt Monster. Приманює монстрів до вас. Це може бути незручно, коли треба швидко пробігти через мобів, з якими нема бажання битися. Або коли вони і так стоять в зручних пачках. Не сумуються такі спеціальні здібності. Стійкість до пустельних бафів. Resistant to Desert Illnesses. Лисиця дає нам стійкість до сонячного удару та гіпотермії. Але навіть пет найвищого ранга не зможе повністю нівелювати дебафи, тому чаї та очищену воду все одно прийдеться брати з собою в пустелю. І більше однієї лисички заради цього безперечно приємного бонуса тримати не варто. Зменшення часу автоматичної риболовлі. Auto Fishing Time Reduction. Є у нас пети, з якими АФК ми встигнемо наловити більше риби. Найпопулярніші то пінгвін та ведмедик. Ще є Marmot, Otter, Newborn Crimson Dragon, Newborn Golden Dragon, Young Crimson Dragon та Bosun Jack. Збільшення кількості при зборі. Gathering Item Quality Increase. Їжак та лама дають більшу кількість айтемок при зборі, не городництві, а саме зборі та полюванні. Враховуються бонуси від спеціальних здібностей лише одного пета даного типа, тобто ведмедя, пінгвіна, їжака, ламу, пустельну лисичку можемо спокійно залишати по одному, якщо було питання лише в використанні їх головного бонусу. Переходимо до підвищення ранга петів, схрещування петів та типів петів. Коли ми вже знаємо, що пети мають різні характеристики, які покращуються і до яких додаються нові зі зростанням рангу, логічним є бажання той ранг підвищити. Зробити це можна шляхом схрещування, а саме об'єднання кількох петів в одного, уточнення. Кілька петів – це від 2 до 5 петів віддаємо, а отримаємо одного з кращими характеристиками. Причому всі пети поділяються на типи і схрещуватись можуть лише всередині них. Купується на аукціоні лише класичний тип петів. Ось табличка, яка також є в Дискорді. Класичний тип петів купується в крамниці F3 та на аукціоні. Це більшість кицьок, песиків, качка та зайчик. Преміум пети купуються в крамниці F3 за реальні гроші, а ще іноді даруються у грі. Це пустельна лисиця, видра, соколи, чопі, гріфон, лама, ферет. Є також у нас rare пети, рідкісні. Вони купуються у крамниці F3 за реальні гроші, а ще іноді видаються у грі. Це їжак, ведмідь, вовки, арктична лисиця, більшість драконів, орк, голем, хімера, кентавр. Special пети отримуються лише в грі, наприклад, Young Crimson Dragon. А також є спеціальна група петів Event, яка видається лише в грі та під час івентів і складається лише з нашої улюбленої пташки Куку, яку схрестити можна лише саму з собою. До речі, тип пету завжди можна перевірити в описі пета, наприклад, в крамничці, коли ми підводимо до нього мишку, або у вікні петів, натиснувши Exchange, під кожним малюночком бачимо напис із типом петів. Тепер подивимось, як відбувається схрещування, і трошки порахуємо. Я спробую підвищити ранг качечки з першого на третій. Пети, яких ми відібрали для цього процесу, мають бути відгодованими до 10 рівня та деактивованими. У вікні петів лапка ліворуч внизу тиснемо на Exchange та біля нашого пета натискаємо на жовтий значок Exchange. Це песик в заокруглених стрілочках. Качечка додалась в праву частину вікна. Тепер у мене підсвічуються лише всі пети класичного типу, які доступні які доступні для схрещення з качкою. Додаю до неї зайчика і бачу у правій частині вікна шанси, з якими пройде підвищення ранга. Маємо 55% для третього рангу, який бажаний для нас, і 45% для другого ранга. Якщо додати ще одного пета, то вже бачимо 100% шанс отримання пета третього ранга. У віконечці Appearance обираємо, кому саме з петів ми підвищуємо ранг. Це не просто зовнішність. Головне те, що з нею передається спеціальна здібність пета, наприклад, зменшення часу риболовлі у ведмедя або збільшення кількості зібраних айтемок у їжака. У вкладці скілів обираємо, які зі скілів успадкує новий пет, або чи треба ролити скіли наново. У віконце Skill Learning Chance можна і не заглядати, бо там все одно рандом. Пишемо ім'я нового пета латиницею. На будь-якому етапі все можна відмінити кнопкою Cancel. А якщо все добре, то тиснемо кнопку Confirm, схрещуємо пальці і відправляємо більше петів богу петів, щоб подивитись на нашого нового пухнастика. Оскільки петів класичного типу ми отримаємо за квести, просто так на початку гри і можемо купувати на аукціоні, то раджу практикувати схрещення двох петів саме серед класичних петів, бо тут ми не ризикуємо реальними грошима. З іншими типами, а особливо з тими, що мають для нас цінний бонус, краще використовуйте трьох петів для схрещування або додавайте привида. До речі, про привида я вам не розповіла. Є спеціальний пет-привид, ось він, який схрещується з будь-якими петами та має підвищений шанс на підвищення ранга пета. Тому його раджу не витрачати на класичних петів, яких ви накупите і на аукціоні, а витратити на рідкісних петів з корисними спеціальними здібностями, наприклад, пустельну лисичку, пінгвіна, ведмедика або їжака. Привидів розробник нам періодично видає безкоштовно. Пташка куку, до речі, видається в грі, тому її теж можна схрещувати за формулою 1 плюс 1. Зараз немає жорсткої необхідності робити більш ніж одного пета четвертого ранга. Детальніше розповім про це в наступному пункті. А поки що скажу, що варіанти гарантованого 100% отримання пета четвертого ранга, як на мене, занадто коштовні. Це 3 пети третього ранга та 2 пети першого ранга, або 2 пети третього ранга, 2 пети другого ранга та 1 пет першого ранга. Для цих варіантів треба як мінімум 8 петів першого ранга.
Є ще варіант. Це також мінімум 8 петів першого рангу і нижча вирогідність отримати бажаний четвертий ранг. Т3, Т3, Т2, Т1, Т1 і 90%. Я свого пета четвертого ранга отримала з 7 петів першого ранга за формулою на екрані. Але чи ризикувати з 75% вирішувати вам. Ось ще порада для новачків. Вона може бути неочевидною. Ми можемо одночасно активувати максимум 5 петів, тож не схрещуйте нікого, поки не матимете тих 5 пухнастиків в активі. На початку гри важливо, щоб ви не збирали лут руками, а не ранг петів. Переходимо до головного. Пет п'ятого ранга. Що воно таке? Пет п'ятого ранга може бути призначений вожаком, і коли альфа-вожак активований, швидкість збору всіх інших петів підвищується, ніби вони тимчасово стали на ранг більшими. Це означає, що за наявності пета п'ятого ранга немає необхідності робити петів четвертого ранга, бо при активації вожака швидкість збору у всієї групи також буде максимальна. Але тут ми не враховуємо, що пети четвертого ранга мають на одну більше навичок порівняно з петами третього ранга. Проте при ролі четвертого рангу і навичка може випасти некорисна для нас, а ціна апгрейда з третього ранга на четвертий істотна, це як мінімум 3 пета за рандомну навичку. Добре, коли час робити пета п'ятого ранга? Зрозуміло, що хочеться все й одразу, але насправді пет п'ятого ранга потрібен нам тоді, коли існуючі пети вже не встигають збирати вибитий вами з мобів лут. Це видно по стовпчикам, що світяться на місці вбитих мобів і зникають через час, коли пети йдуть на нове коло збору. Тут ми також перевіримо, що пети в агресивному режимі. Це на деякий час вирішить питання. Але не встигати за вами пети зможуть точно не зі старту гри. Тож не поспішайте купувати нових петів для схрещування в крамниці за реальні гроші. Ще встигнете придбати достатньо з аукціону. Тренування петів з 4 на 5 ранг. Все, ви вже знаєте, що пет 5 ранга вам потрібний. Давайте звіримось, що нам потрібно для його отримання. Персонаж 60 рівня і вище, пет 4 ранга, ресурси. Ось рецепт на екрані. Це реагент росту, 10 штук, магічні уламки та добре легке перо. Або ж 663 мільйони срібла. В масштабах гри це небагато. Не лякайтесь, маючи персонажа 60 рівня та пета 4 ранга, ці гроші і більше точно знатимете, як здобути. А зараз в подробицях, де брати ресурси. Реагент росту 10 штук. Купується в крамниці Старої Луни за 60 мільйонів за штуку. NPC шукаємо у вікні пошуку NPC, пишемо Old Moon Manager.
Вони є у кожному великому місті. Всього нам на це потрібно 600 мільйонів. Також нам потрібні 40 магічних уламків Magical Shard. По-перше, перевіряємо свої запаси через Escape Character Find My Item. Забираємо все, що є. Також ми можемо нагріти Sealed Black Magic Crystal, він найдешевший з усіх варіантів, або інші кристали чорної магії через меню виробництва L Heating. Sealed Black Magic Crystals можна нафармити. За відгуками, їх найбільше падає на кентаврах, але це явно не єдине місце фарму. Звіритись можна в меню Escape Adventure Monster Zone Info. У рядку пошуку пишемо Sealed Black Magic Crystal і бачимо купу місць для фарма. Або можна купити Sealed Black Magic Crystals на аукціоні за ціною від 910 тисяч до 1 мільйона 20 тисяч, як я й зробила. Якщо купувати, на це піде всього 40 мільйонів 800 тисяч срібла. Також нам потрібне добре легке перо Fine Lightweight Plume 800 штук. Здобувається просіюванням. Меню L Filtering. Просіювати можемо кілька видів пір'я, яке можна зібрати на луку Наван, знімаючи шкіри з ферісів та ферікас. Якщо все-все купувати, то нам потрібно, давайте візьмемо з запасом, 663 мільйони срібла. Табличку, до речі, також завантажила в наш Дискорд в розділ гайдів. Тепер маємо всі ресурси, давайте вже заберемо цього пета 5 ранга. Персонажем 60-го ранга беремо у Чорного Духа квест Pet Domesticated Squabbles. Його можна знайти або у самого Чорного Духа, або в меню квестів на клавіші О Suggested Available Once per Family Pet Domesticated Squabbles. Чорний Дух відправить нас до сови Обі Белана в локацію в Камасильвії Old Wisdom 3. Сова дасть завдання вбити гріфона Ахібів неподалік. Для цього біжимо до мітки на карті, активуємо предмет Griffon Bait з інвентаря та вбиваємо величезного грифона. На 60 рівні, скоріш за все, ви вже зможете це зробити. Якщо ж ні, завжди можна попросити допомоги у друзів-согільдійців. А де шукати українські гільдії на євросервері, ви й так знаєте, правда? У нашому дискорді, звичайно. Так ось, квестового гріфона ми вбили, повертаємось до Обі Белана, а він нам пропонує заключний квест цієї лінійки Pet Becoming the Alpha. Приймаємо квест, в меню виготовлення, звичайною алхімією крафтимо королівську пір'їну за рецептом, деактивуємо пета щасливчика 4-го ранга та поєднуємо у вікні тренування пета та пір'їну. Все, ми з петом 5-го ранга. Активуємо пета вожака зі всіма бонусами з вікна петів, натискаючи на корону поруч з ним. Тепер, коли ми його перевели в режим вожака альфи, у всіх активованих петів час збору зменшується на 15%.
І для самого вожака Альфи підвищується бонус таланта пета, що був написаний під час тренування. Для мого ведмедя це збільшення ліміту ваги до 60 ЛТ з 50. Взагалі, при активації режиму вожака Альфи бонус таланта пета підвищується на один рівень, а спеціальні скіли, такі як збільшення швидкості авториболовлі, стійкість до пустельних дебафів, збільшений збір, не змінюються. Тобто альфа-їжак не назбирає більше, ніж їжак четвертого ранга. А якщо ми захочемо ще пета п'ятого ранга, то крафтимо ще одну королівську пір'їну та беремо у Обібелена той самий квест ще раз. До речі, повторно мені його пропонувала ще й Меліса Бреді в Хіделі. Одночасно може бути призваний лише один вожак. Якщо у нас є кілька петів п'ятого ранга, то ті, що в даний момент не в режимі вожака, будуть мати стати звичайних петів четвертого ранга. До речі, до петів п'ятого ранга можна застосувати купони зміни зовнішності. В ігровій крамничці на F3 коштують 1000 лоялтіс, але вже не можна змінити тип пета. Тобто з ведмедя я бант зняти за допомогою купона можу, а от схрестити ведмедя п'ятого ранга з їжаком, щоб отримати їжака п'ятого ранга замість ведмедя, вже не можу. Видихаємо. Давайте нагадаю прості штуки по петах, а ви поки що підпишіться на канал і вімкніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про новини. Так от, перше, не забувайте робити ставки на аукціоні на класичних петів. Друге, з класичними петами виправдано ризикувати у схрещенні за формулою 1 плюс 1. Третє, рідкісних або преміум петів з важливими для вас характеристиками краще схрещуйте з гарантованим відсотком покращення. Четверте, не починайте схрещувати петів, поки у вас їх не більше 5. П'яте. Не робіть більше, ніж одного пета четвертого ранга, якщо такої потреби немає. Використовуйте функцію вожака альфи пета п'ятого ранга. І шосте. Не вірте, що в BDO не можна не платити. Якщо щось із цього було корисним, можна ввімкнути сповіщення на дзвіночку під відео та долучитись до нашого дискорду. І дякую вам за коментарі. Класно, що у нас формується така приємна спільнота. І про те, де взяти всіх безкоштовних петів, незалежно від акцій, є в 9-хвилинному відео. Пети BDO безкоштовно ось тут. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!